Так, друзі, невеличке відео для тих, хто ще не оприділився, який вибрати мобільний зв'язок. Скоріш за все, вам видавали в аеропорту безкоштовно, мені також давали Chatr і Fido, але все-таки від них відмовився і обрав для себе Bell. Тут, в принципі, є дві найбільш популярні, це Bell і Rogers, вони найбільші. Я використовую Bell, в мене десь 75 баксів виходить в місяць, це 25 гігабайт я плачу щомісяця, але загружаю буквально все, не дивлюсь там на швидкість і так далі, все працює прям ідеально, швидко, і мені вистачає і YouTube загружаю, постійно дивлюсь щось і пісні слухаю. Тому, в принципі, якщо у вас такого прям, ну як сказати, кому як потрібен інтернет? Якщо вам по роботі, то от я би вам радив, буде він ловити завжди і всюди. Bell і Rogers. Також можна ще розглянути Fido, TELUS і Chatr, да, такі, що не дуже популярні, але в них можуть бути промо-акції, ви можете звернутися до них і, можливо, десь зі знижкою підключити собі такий зв'язок. А що з приводу банків? З банками цікава історія. Мені рекомендували Scotiabank відкрити, тому що він недалеко був від нашого готелю, і Монреаль банк. Але я їх так і не відкрив. Відкрив перше відділення, де я відкрив, це був RBC банк. Royal Canadian Bank, так, правильно переводиться. Мора, до речі, також його використовує. Це, я так зрозумів, найбільший, в принципі. Тут банк, ну, саме про Manitoba точно можу вам сказати, у них великі такі відділення. Ну, один із найбільших. Там мені також видали кредитну картку, але видавали її доволі таки довго. Але видали її аж на 2000 доларів. Тобто я можу використовувати кредитну картку на 2000 доларів саме RBC. Картку, до речі, мені відправляли так поштою і не відразу видали мені дебітову картку. Спочатку дали якусь таку ненадовго, потім змінили вже на дебітову з ім'ям і прізвищем. Інший банк, котрий також хотів би вам рекомендувати, CIBC. Ним я користувався найбільше, в принципі. Мені не дуже сподобалось мобільний додаток в RBC. Якось, ну не знаю, мені просто він не зайшов. Мені сподобався в CIBC. Теж там спочатку прийдеться трошки розібратись, тому що Звичайно, відрізняється від наших банків, да, Привату і Монобанку, де ти можеш зробити, в принципі, все, що ти захочеш, буквально за, не знаю, там, за 5 секунд, да, там, відправити транзакція по мобільному телефону чи ще щось, там, відправити на допомогу нашим там, Збройним силам України або там благодійний фонд. До речі, також додам силочки на фонд, долучайтесь, Притули в основному відправляю, а також ще Андрія Хливнюка. Вони теж збирають на безпілотники. От, там буквально за секунду все робиться. Тут знадобиться час. Іноді такі транзакції, котрі, наприклад, там не пройшли, і вони потім у вас зависають, і можуть там їх розглядати 5-6 робочих днів, і потім тільки ви можете... Ну, тобто якась сума буде блокуватись. Я не пам'ятаю, щось купував в інтернеті, і сума просто зависла десь на 6 днів, а я не міг її використати, тому що вона була як і інтернет-депозит. Висіла така транзакція у мене в мобільному додатку. От, тому тут в основному всі користуються і трансферами, тобто перекидуємо гроші через цей, використовуючи імейл-адресу. Ну, або можна телефон, ну, зазвичай всі користуються саме імейлом. І останній банк, де я відкрив собі рахунок, це TD банк. Він такий зелененький, чим він не привернув увагу, да? Схожий на наш Приват банк, і він реально виглядає більш сучасно, ну, хоча б навіть взяти мобільний додаток, вже більш такий сучасний, кльовий, мені сподобався, але ще сильно його не юзав. Але в цілому мені сподобався, і ще я багато гарних відгуків чув про TD Bank, тому що теж спілкувався на роботі, питав, хто яким користується. І майже вся молодь користується саме TD Bank. От, тому, в принципі, що б я вам рекомендував, якщо ви хочете, щоб у вас була кредитна картка на 2000 доларів, то це RBC. В CIBC видають кредитну картку на 1000 доларів. До речі, я залишу лінк, посилання. Це такий якби референс, да, я можу поділитись з друзями, охочими, хто хоче. Ви, якщо пройдете по цьому лінку і зареєструєтесь, там просто вказуєте там ваші дані, з вами потім зв'язуються, якби залишаєте заявку, і потім вам прийде 50 доларів, і мені також на рахунок прийде 50 доларів. Тому, якщо є бажання, заходьте внизу, реєструйтесь і отримаєте 50 доларів. Ну і я також, якщо зареєструєтесь, все там зробите.
Ну і TD банк теж можу рекомендувати, реально кльовий. Скоріш за все, я буду ним користуватись, але в TD банку не дають кредитку. Чомусь я не знаю чому, що там треба залишати якийсь депозит, типу на saving аккаунт чи щось таке, на зберігаючий, да, рахунок, і тоді вам можуть дати там на 500 або на 1000. Ну, так як, в принципі, в мене в CIBC є на 1000 і в RBC на 2, то, в принципі, TD мені не також кредитна картка не потрібна. А картка кредитна, звичайно, потрібна для того, щоб ви вже будували свою кредитну історію, тому що коли ви захочете там купити, ну, банально там, не знаю, звичайно, ви можете взяти, до речі, телефон в кредит без проблем. 14-й вже вийшов, <laughs> я ходив, дізнавався, до речі, про 14-й iPhone, десь коштує в середньому в місяць, треба буде платити там 50, ну, 50-60 баксів, плюс ще там страховка, якщо захочете. В середньому десь, да, 50 доларів. Це я дивився, по-моєму, 14 Pro Max. От, для чого потрібно? Тобто ви користуватись будете цією кредитною карткою, у вас буде будуватись ваша кредитна історія. Коли ви захочете там купити автівку або домівку, то це все будуть дивитись вашу історію, як ви користувались цією кредиткою, як ви вмієте користуватись грошима, як швидко ви закриваєте, да, ці питання, щоб у вас там не було боргів і так далі, все це дивиться, якби. Тому, в принципі, це важливо. І тому всі тут рекомендують і кажуть, що треба користуватись тільки кредиткою. Тобто ви там пішли в магазин, купили цю кредитну картку, потім прийшли додому, да, там дістали речі і автоматично там перекинули з дебітової на кредитну картку вашому мобільному додатку. І таким чином у вас буде будуватись ваша кредитна історія. А єдине також, що я чув, це бажано не перевищувати, звичайно, ну, ліміт, котрий у вас там є, ви, в принципі, не зможете перевищити. А бажано ще використовувати, ось, якщо у вас там на 1000 доларів, наприклад, кредитка, то 30% там, на 300 доларів ви можете купляти. От, і чекаєте, поки вам там вже будуть підіймати вище, вище, вище і так далі. Якщо там, наприклад, у вас на 2000 доларів, то тоді на 600 доларів ви там можете щось купити, закрити, і потім знову, якби ось так. Ну, те, що я чув, те, що так люди казали, що 30% від всієї дозволеної суми вам якби краще використовувати. І так.
От, ну, це, можливо, інформація якби <laughs> у мене не точна, я точно не знаю, але те, що чув, я вам пересказую. В принципі, стараюсь таким чином також будувати свою кредитну історію. Найближчим часом планую теж поїхати і дізнатись про автівку. Можливо, вдасться взяти саме в кредит, тому що так налічки, якби кешу, нема такої суми, щоб відразу купити, тому думаю, можливо, вийде взяти автівку в кредит і також вам про це все розкажу. В принципі, все. І якщо так <laughs> підвести підсумок, що б я вам рекомендував? Якщо ви хочете мобільний зв'язок, це Bell або Rogers, найпопулярніший. Можливо, він буде трошки дорожчий, хоча, в принципі, такий самий, як і інші, але буде ловити точно всюди і більш-менш нормально працювати. Якщо з банком, то я б вам рекомендував, якщо вам кредитка треба, це RBC. А якщо нормальний, в принципі, додаток, то це CIBC або TD Bank. Ну, TD більш такий вже сучасний, але там не дають кредитку відразу. Всім гарного дня, всім щасливо. Також додавайтесь в мій телеграм-канал, там буду додавати ще цікаві, цікаві штуки з приводу truck driving а. Буду вам трішки підказувати, як краще здати тест, тому що knowledge тест я здав, а от Air Brake завис, і вже буде п'ята спроба, як я буду здавати цей тест. Так що підключайтесь в телеграм-канал, і там будемо ще спілкуватися. Па-па!